Вадик, готов? Все, працюй. А ви чекаєте.
Сьогодні у нас відкрите тренування двох шкіл, двох команд, футзальної команди загальноосвітньої школи номер 34 та баскетбольної команди загальноосвітньої школи номер 33. Загалом, мабуть, варто зауважити ідею всього створення всього проєкту «Пліч-опліч». Це всеукраїнські шкільні ліги, де вони, які відбуватимуться в п'яти етапах. Перший етап – це шкільний, другий – територіальний, третій – районний, четвертий – обласний і останній найглобальніший всеукраїнський етап.
Працюємо ми з вересня місяця, так як ми почули про пліч-опліч. Також в мене задача виставити команду на всі етапи. Самі сильні будуть представляти нашу школу в міських змаганнях. Вони згуртуються, вони один одного захищають. Тобто те, що ми виховуємо – спритність, кмітливість, вихованість, вічливість.
У мене друзі гуляли. Мені, ну, я подивився і подумав, що футбол — це дуже круто. Я прийшов на своє перше тренування, і мені дуже сподобалось. Я почав увлекатися, увлекатися, і мені так сподобалось, що я вже цілий рік займаюся. Я хочу тренуватися, я хочу стати відомим футболістом.
Мета проєкту – залучення дітей до занять фізичною культурою, спортом. І також немало важливо – це психоемоційна підтримка дітей під час війни.